Вітаю на моєму кулінарному каналі. Рада, що ви завітали сьогодні до мене в гості. Приготуємо самі найсмачніші кабачки. Також це дуже просте приготування, оскільки нам так зараз не вистачає вільного часу для того, щоб наготувати дуже багато вишуканих страв та дуже багато зекономити собі вільного часу. Фарш я брала свини, його перемолола та додаю одне яйце, сіль, перець, мелену паприку солодку, також куркуму. І все дуже ретельно з'єднюю, об'єднюю спеції так, щоб наше м'ясо набуло приємного аромату. Добавляю я ще цілу головку чесника, можна пропустити його через м'ясорубку, можна також його через чесникодавку, а також можна його просто нарізати на дрібні шматочки. Також все дуже ретельно я об'єднюю, і наше м'ясо набуває приємного аромату. До нашого фаршу я вирішила ще також додати нарізану дрібними шматочками м'якоть кабачка. Так кабачок протушиться у фарші та набуде вишуканого смаку. Наповнюємо наші кабачки нашим фаршем. Так можна виробляти на будь-яке свято, повірте, це дуже смачно. Також ви можете здивувати всіх своїх знайомих, вони будуть просити у вас не тільки добавки, а також, щоб ви розповіли про цей прекрасний рецепт. Поверх нашого фаршу викладаємо ще сир та кладемо в духовку на 20 хвилин при температурі 180 градусів. Погляньте, яка красота у нас вийшла. Аромат просто неперевершений та стоїть на весь дім. Приготуйте для своїх знайомих, своїх родичів. Прощаюся з вами ось цією такою ноткою. Всім па-па, до зустрічі в новому відео.